Всіх вітаю на своєму каналі, з вами, як завжди, Джон Бульдозер. І, друзі, попрошу одразу підписатися на канал, поставити здоровенний жирний лайк цьому відео. Мені потрібна ваша підтримка. Чим нас на каналі більше, тим краще. Будемо робити з вами гарний контент. І ми починаємо. І сьогодні в нас на огляді К дев'яносто один П Т. Чому ця машина? Тому що в нас стартував чотирнадцятий сезон бойової перепустки, я назбирав двадцять вісім жетонів і хотів купити Т С шістдесят. Але подивився, як ця машина грає, як люди на ній настрілюють урон. Ну, і мені вона, так скажем, не сподобалась. І я вирішив взяти собі за жетони К дев'яносто один П Т і Кунзепанзера. І я собі ці дві машини купив, і я по Кунзепанзеру потім вам в другому відео теж розповім своє враження про дану машину. А сьогодні К дев'яносто один П Т. І почну з чого? З того, що ми маємо машину протитанкову П Т дев'ятого рівня, вона акціонна. І з чого почну? З того, що в нас гармата сто двадцять два міліметри С тридцять чотири сорок дев'ять. Вона дев'ятого рівня, має такі типи снаряду: бронебійний, підкол і осколочно-фугасний. Підкол в нас голдовий. Бронебійним ми пробиваємо двісті п'ятдесят вісім, голдовим підколом триста п'ятнадцять, що для дев'ятого рівня це нормально для підкола. І плюс в нас шістдесят вісім фугасом, це теж дуже круте пробиття. Середня шкода в нас складає триста дев'яносто одиниць бронебійним та підколом і п'ятсот тридцять фугасом. Заряджання гармати вісім і шість, скорострільність шість дев'яносто вісім, середня шкода на хвилину дві тисячі сімсот двадцять один, розкид на сто метрів нуль чотири, час зведення дві і шість секунди. Але це все без додаткового обладнання і без стовідсоткового екіпажу. Далі, головне, ще таке додатково, ми маємо кути вертикальної наводки в нас мінус п'ять і п'ять, вгору п'ятнадцять. Кути горизонтальної наводки в нас десять вліво, десять вправо. Також живучість тисяча шістсот одиниць. Далі, бронювання корпусу двісті шістдесят лоб, борта шістдесят, сорок п'ять, корма двісті шістдесят, тому що в нас башти немає. Далі, рухливість.
Ми маємо вісімсот кінських сил, потужність двигуна, питома потужність кінських сил на тонну дев'ятнадцять вісімдесят шість, максимальна швидкість вперед п'ятдесят два, назад двадцять три, швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто чотири. Скритність ми маємо в машини нерухомої тридцять два шістдесят шість, після пострілу маємо п'ять вісімдесят вісім, під час руху двадцять чотири, під час руху в момент пострілу чотири тридцять два. Спостереження в мене чотириста двадцять дев'ять метрів і сімсот тридцять дальність дії зв'язку. І, до речі, ви побачите бій, в котрому в мене був просто стовідсотковий екіпаж в момент покупки даної машини. І я забув взагалі поставити свій там п'яти- або шестиперковий екіпаж маю. І в мене б тоді зросли характеристики в огляді та в скритності машини. Зараз я посажу свій крутий екіпаж і скажу, які характеристики в мене стали. І так, екіпаж я вже пересадив, в мене командир має бойове братство, всі, звичайно, мають бойове братство. Далі в мене радіоперехоплення, гострий зір, стовідсоткове маскування і ремонт. Далі у навідника в мене стоїть плавне обертання башти, стоїть снайпер, стовідсоткове маскування і ремонт. Далі механік-водій, плавний хід, плюс віртуоз, також маскування і корі-, король бездоріжжя. Далі маємо два заряджаючих. В мене в них обох стоїть інтуїція, також в обох стоїть маскування, також в обох стоїть відчайдушний і ремонт. І дивимося. Такі в нас характеристики. Швидкість повороту шасі в нас зросла. Тепер вона має п'ятдесят сімдесят вісім. Закрутити цю ПТшку практично буде неможливо. В скритності ми маємо нерухомої машини зараз п'ятдесят один дев'ятнадцять, в момент пострілу дев'ять двадцять один. Під час руху тридцять п'ять одинадцять, під час руху в момент пострілу шість тридцять два. Також огляд ми маємо чотириста шістдесят один метр і дальність дії зв'язку сімсот сорок п'ять. Ось такі показники стали в мене після того, як я встановив свій екіпаж. Далі, обладнання.
В обладнання ви ставите. Я собі поставив. В моєму випадку, в мене в першому слоту звичайна просвітлена оптика першого класу, вона стоїть в мене в слоті вогнева потужність. Але потім, коли ви викачаєте повністю польову модернізацію, ви собі можете поставити в другий слот на розвідку і тоді вже встановити просвітлену оптику свою першого класу. І тоді у вас вже зросте огляд на одинадцять з половиною відсотків до огляду, але не більш ніж чотириста сорок п'ять метрів. Тоді він у вас буде чотириста шістдесят вісім метрів. В настанови додатково ви можете поставити природні укриття або раціональна боєукладка, кому що більше пасує. Далі, снаряди на свій смак. Так, в мене в першому слоті стоїть мала аптечка, потім в мене стоїть загальний великий ремкомплект і стоїть автоматичний вогнегасник. Це все, що треба знати про дану машину. А з вами був Джон Бульдозер. Пам'ятайте, підписуємось на канал, ставимо здоровенний жирний лайк і дзвіночок не забуваємо натискати. І нехай щастить вам!